Доброго дня.
Доброго.
Що, відсрочка, бронювання?
Військова таємниця.
А?
Військова таємниця.
Понял.
А навіщо ви знімаєте?
А що, не можна?
А?
А ви навіщо зупиняєте?
Ну а звідки я знаю? Можливо, ви співпрацюєте із країною-агресором.
І таке можливо.
А?
І таке можливо.
Документи ваші для перевірки.
На яких підставах ви мене зупинили?
Стаття 35.
І що?
Закону України про національну поліцію.
Закон про мобілізацію вам забороняє проводити спільні заходи. Чому порушуєте?
Які спільні заходи?
Ну, ТЦК стоїть.
Вийдіть, будь ласка,
На яких підставах?
на таких підставах.
На яких підставах?
Військовий стан.
І що?
Якщо
Дозволяє вам забороняти?
у поліцейського достатньо підстав вважати.
Да нема у вас жодних підстав. Ви зловживаєте своїм службовим становищем.
Звідки я знаю, куди ви їдете і звідки ви їдете, і що ви перевозите?
Да ви не можете знати, це не ваша справа, куди ми їдемо.
Це моя якраз справа.
Не ваша це справа.
Це моя справа. Документи ваші для перевірки і відкрийте, будь ласка, багажник.
Підстава.
Поверхнева перевірка, стаття 34 про Закон України про національну поліцію.
Підстава. Ви мене вводите в оману.
Яку оману?
Ви свідомо мене вводите в оману і визиваєте в мене до вас недовіру.
Ну та добре, що...
Ну, чому порушуєте?
Документи ваші, говорю ще раз.
Підстава.
Я вам повідомив вже підставу.
Та не повідомили, ви зловживаєте своїм службовим становищем.
Та ви мені одне й те саме не розказуєте.
До 8 років. Так а ви мені не розповідайте.
Я ж вам повідомив уже.
Що ви мені повідомили? Своє прізвище, посаду, звання, що ви мені повідомили? Ви повідомили мені, на яких підставах ви порушуєте.
Все повідомив. Все повідомив, я ж говорю.
Я не маю до вас поваги, розумієте? Не маю.
Аналогічно. Будь ласка.
Що, будь ласка? Я у вас не запитував.
Ви не запитували про...
З 14-го року йде війна. З 14-го, де ви приймали участь в бойових діях?
Ну,
А?
в школі.
В школі?
Да.
А ну, достань посвідчення. Так чому порушуєте?
На. Я ж вам уже відповів.
Достатньо? Це для вашої цікавості.
Що? Що це таке?
Ну, що це? Це посвідчення учасника бойових дій. Вам достатньо?
Ну, в мене також є. Бачите? Вам цього достатньо?
Це поліція,
Ну, вам цього достатньо?
це не учасника бойових дій. Що ви цим хизуєтеся?
А ви що хизуєтесь?
Я не хизуюсь, ви запитали, я вам показав, я не хизуюсь.
Що ви показали?
Давайте. В смислі, що я показав?
Обложку? Обкладинку?
А ну, дай еще раз. Ви шутника вам не увидели, чи що?
Та я ж не знаю, ви так спілкуєтеся.
Яка мета? От ви мене зупинили. Яка мета? От ви порушуєте.
Перевірка військово-облікових документів. Це не до мене питання, чому я тут стою у свій вихідний день.
В смислі?
Це ці питання задавайте нашому керівництву, розумієте?
А ви маєте якесь відношення до військового обліку? Так, достатньо?
Я до гори дригом не читаю.
А як ви читаєте? Так, достатньо?
Достатньо.
Ну, що це змінило?
Ну, що змінило?
Чому порушуєте?
В чому проблема показати документи і поїхати далі?
Тому що ви порушуєте, розумієте? В мене немає до вас поваги.
Що я порушую? Що я порушую?
Якщо б ви...
Та в мене також до вас немає поваги.
Я у вас запитав, у вас є пенсійне посвідчення, учасника бойових дій посвідчення.
У мене також до вас немає поваги. Ви чуєте? Ви чуєте?
Ви не воюєте, тому не маю до вас. Ви зловживаєте з метою збагачення.
Да.
Не більше. Мета, яка, з якою ви цікавитеся, військово-облікові документи.
А ви з
Ваші обов'язки згідно 19 статті Конституції ловити злочинців, розумієте? Розкривати злочини. А ви стоїте от тут, зловживаєте. І жоден з них, я переконаний, що можливо один і має посвідчення учасника бойових дій.
чим? Чим?
Що чим? Ви всіх злодіїв впіймали.
Ну чим ми зловживаємо?
От ви людей як зупиняєте, на підставі чого? У вас автівка стоїть на двох суцільних смугах.
Добре.
Для чого?
Ну стоїть та й стоїть.
У вас люди стоять на проїжджій частині. Ви порушуєте для чого?
Схожий чи не схожий, скажіть, будь ласка.
Ну, на блокпосту, може, где-то, я ж не знаю.
На блокпосту?
Ну, я ж не знаю, де це фото.
Ну так ви не знаєте і ви мені розказуєте, що ти ніде не був.
Ну, а де ваше посвідчення? Де? Я вам не тикав. Я вам не тикав.
Робиться моє посвідчення.
Я вам не тикав.
Робиться моє посвідчення. А я вам тикаю?
Ну, ви кажете, ти ніде не був.
Ні, ну це ж ви мені, це із ваших слів ви говорите, ти ніде не був.
Ну, а тепер найцікавіше.
Ну,
Навіть якщо б ви мали пенсійне посвідчення або посвідчення учасника бойових дій, це не дає вам підстави порушувати закон по відношенню до людей, які цих посвідчень не мають.
ми не порушуємо. Я ж вам повідомив. Я ж вам повідомив.
Ви свідомо порушуєте, обмежуєте права і свободи громадян. Розумієте?